Григорій Кардаш служив у складі сто двадцять шостої окремої бригади Сил територіальної оборони. До Збройних сил долучився у вересні дві тисячі двадцять третього року добровольцем. До повномасштабного вторгнення Григорій працював водієм у водоканалі, розказує його тітка Лариса.
Він завжди був дуже позитивним, дуже гарним. Він, я не знаю, я не можу. Він на, нас зостанеться назавжди живим в наших серцях. Він мені як синочок був.
Бойові завдання виконували на Херсонщині, розказує друг загиблого Володимир. Два рази Григорій був поранений, але після лікування повертався до бригади. Під час окупації Херсона, каже Володимир, разом партизанили.
Мы с ним вместе партизанили тут. Он был в моей команде, мы ходили тут, конечно, мешали оркам очень хорошо. И он был отличным, стрелял отлично. Мы делали машины камикадзе, мы палили этих орков, прям в машинах палили. Спалили два Урала вместе с орками.
Григорій був людиною з добрим серцем, ввічливий, він золоті руки. Мій, моя дитина навчалася з його дитиною в одному класі. Ми виросли на одному районі, ми дружили. Це дуже велика втрата.
Загинув Григорій Кардаш п'ятнадцятого липня, йому було сорок. У загиблого залишились мати, дружина та двоє неповнолітніх дітей. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.